Всім привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку достатньо цікаву тему, як сонний параліч. Я думаю, багато хто з цим стикався, але далеко не всі знають, що є причиною цього феномену. Тож, сьогодні ми з вами розберемо, що таке сонний параліч, через що він виникає та як уникнути його. Отже, сонний параліч – це феномен, при якому людина, засинаючи або прокидаючись, певний час не спроможна поворухнутись. Зазвичай він відбувається, коли людина спить на спині. До речі, це так, дуже <laughs> цікаво. Люди бачать якихось істот. Істоти можуть просто знаходитись в кімнаті, вони можуть сидіти на ліжку або навіть на самій людині. Люди розповідають, що істоти можуть душити, вони можуть щось говорити, щось шептати на вухо, або просто навіть сидіти, нічого не робити. Але з містикою це не має нічого спільного. Лікарі запевняють, що найчастіше це трапляється у тих, хто знаходиться в депресії, хто не досипає, зловживає алкоголем або психотропними засобами. Щоб уникнути сонного паралічу, лікарі радять навіть у вихідні дні дотримуватись правильного режиму сну, не пити алкоголь та каву ввечері, займатися фізичними вправами, але не пізніше, ніж за дві години до сну, не вживати їжу за дві години до сну. Та перед сном важливо заспокоювати себе, слухати якусь спокійну музику або робити медитації. Але якщо все ж таки не вдалося уникнути сонного паралічу, то як же себе поводити під час нападу? Найголовніше завдання – це правильно оцінювати ситуацію та розуміти, що те, що відбувається з вами, не має ніякого відношення до реальності. Це галюцинації. Можна спробувати поворушити очима, язиками або пальцями рук для того, щоб прогріти свої м'язи та прийти в себе. Але якщо не вдається цього зробити, то важливо спиратись на розумову діяльність, згадувати іноземні слова. Якщо не вдається згадати іноземні слова, то просто згадати, що є в вашій кімнаті, що є навколо вас, там стіл, стілець, ліжко, і перебирати ці слова. Неважливо, просто головне думати і розуміти, що ви не в реальності. Галюцинації. Отже, слідкуйте за своїм моральним та фізичним станом, слідкуйте за своїм сном, і все у вас буде добре. Слава Україні!